Всім привіт, друзі! Не знімаю відео, бо не маю коли. Почалися сіна і не можу городи повиводити з тих бур'янів. З тими дощами вже сьогодні вилізла в город, так що буде в мене веселий сьогодні день. Все хочу виполоти. А ще тут трохи сіна треба підзбирати. Хочу показати вам, що ми ще робимо. Коситься ячмінь, бо він вже скоро колос виб'є. О, то його треба скосити, бо він же ж нам на сіно, поняли. Коситься мотоблоком. От така бараболька в мене. Треба буде купити трутку від бур'яну, покропити по бараболі, бо вже бачу пішло. Бачите? І отакий ячмінь. Він вже вибив колос. Бачите? Вже повибивало. Але нічого, зараз скоситься, просушиться, на сіно збереться. В перемішку будемо мішати. О, а потім зараз оце все збереться, а під низом піде люцерня. Тоді вже тут тільки люцерня, чи конюшина, чи люцерка, я не знаю, що тут таке. Тоді вже тільки тоє буде тут і все. Да, картоплі треба знов кропити від бур'яну, бо пішов бур'ян. Бачите. Що ж ці дощі, слухайте, це ж невиносимо з тими дощами. Ще трохи буде вже цвіт вибивати. Картопля. О. Да. Було чистенько стояло, вже не чистенько, вже лізе зараза бур'ян. Боже, Боже, тих бур'янів хай Бог милує. Але бараболя гарна. Гарна бараболька. Нічого не скажу. О, бачите? Коситься. Мама купила таку косу до мотоблока. Ну, так тепер коситься. Роторна. Оця коса.
Так. Так, колос пішов, але він ще м'який. Ну, треба буде мішати, щоб кози желудок не забили. Треба десь сіном його перемішати. І все. Отакі то справи. Там камінці противовес стоїть, і його легко тепер повертати, бо якщо не ставити камінці, коса тяжка, мотоблок не піднімеш. Так. <clears throat> Ну, а я іду далі. Зараз буду полоти. Бо це капець і кропила. То дощі, то покропили, то туди, то сюди, і воно так бур'янами затягнуло, потім позбираю ще це сіно. Тут. Ну, бур'ян такий зашурувало, що хай Бог милує. Тепер не знаєш, з якої сторони схватитися за нього. Великий Діма там коса сіно, бо кусок скосили, а кусок треба мотокосою. О, оце теж наше сіно. Сохне, бачите? О, і отой кусок треба скошувати мотокосою вручну. Бо туди нічого не під'їде, не трактор, не мотоблок. І оця межа вручну. В общем, роботи багато, слухайте. Пішла робота повним ходом. Тут десь кріп проживав.
Я сіяла була. Це капуста моя цвітна і рання. Теж зараз пропалю. Капуста біла і фіолетова. Помідорки вже цвітуть. Зараз все на прополку. Ага, воно кріп. Бачите, теж буду сидіти все вручну вишпортувати з того кропу. Ой Боже. Баклажани. А це що таке зацвіло? Так красиво. Баклажан. Хе, дивіться. Бачите? Зацвіло. Після дощів розсада трошки пожовкла. Ну нічого, думаю, буде добре. Буряк кормовий посходив. Я переживала, що буряка нема. Є, посходив. У мене є така сапа, між рядку зараз буду той сапою, а в ряду руками. Бо покропили. Воно то починає жовтіти, бачите, бур'ян, але я що знаю, скільки його ще треба чекати, поки воно вижовкне. Вон, бачите? Воно все починає жовтіти трава. А тут ще покропився цей кусок теж. Але поки воно вижовкне, то мені, мабуть, здичавіє той буряк. Буряк гарненький, зійшов добре. О, його ще й треба проривати, а я ще й не вмію. Слухайте, з тими буряками так прориватися. Знаю, що по одному треба лишати. О! Боже, цілими жмутами викидаєш. Аж жалко. Той такий гарненький. Лишу той. О, хай росте. І оце тако. Буду, буду з тими бураками гратися. О. Так. Отак. І отак. О. А я вперед прополю, а тоді буду проривати. І отако. Поняли? Отакий бурачок. Ну що, Боже, поможи. Ой, Господи, аж страшно. Погнала я працювати. Вон Діма, мій видно тільки голову з бур'яну. Сіно хороше там сусідів, слухайте.
Він сьогодні має отой кусок звалити. Цей садок повністю. Це все е, косою на бензині. Садок цей, потім там воно в кінці попідкошувати. Межа оця, є що косити, слухайте. Так що роботи багато. А вас люблю, цілую, дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Не буду казати, коли воно буде, бо сама не знаю. Нема коли, слухайте, часу немає. Роботи повно. Всім до, до побачення. Бережіть себе. Працюємо на городі не самі. У нас є помощник, воно прийшов. Провіряє. О, полетів. А я сапаю. Вже кусок просапала. Ще кусок. Це в мене тут тільки всю розсада, то я саму розсаду поки тільки сапаю. Бачите. Отак. Вирішила я зробити обід. Провірити, яка картопля моя рання. А і во моя картопля рання. Бачите, є і маленька, є і велика. І своя цибулька вже. Так що у нас сьогодні буде смачний свій домашній обід. Як добре сидіти дивитись, коли тече вода, горить вогонь і коли хтось <laughs> щось робить. От такий вже кусок Діма гатанув. То, що вчора покосилось, позавчора. О, ну, воно підсохне ще трошки до вечора і вже будемо ввечері той кусок збирати. Цей кусок буде сохнути. Тут і, і прошлорічне, і вторічне, чи яке воно там сіно. Ну, тут не косилося в людей. Воно їм не треба. Поняли як? І стояла трава. О, а нам віддали на сіно, нам як за щастя. Ми собі викосимо і будемо мати чим годувати кози. Два-три покоса в цьому році зніметься і нам хватить. Тут цибуля у мене, звісно, заросла капець. Треба теж все вичищати, прибирати. О, ми пообідали своєю картопелькою і почали далі працювати. Я буряками займаюся. У мене є така сапка, мені брат зробив. О, підігнав мені, в общем, такий інструмент. Треба часнику стрілки повиривати. Пустила гусенят, воно бігають, пасуться. Бачите?
Каченята, гусенята. Тут у мене борщовий буряк, ну його не видно, але треба буде потихеньку проходити теж. Бачите, це брат тут сапкою той був пройшов два рядочка, а далі каже, я не бачу нічого. А тут у мене капуста. Воно зійшла, воно зійшла. Тут ще не видно, чи буде вона, чи не буде. Бог його знає. Воно, бачу, одна зійшла. Ось ось зійшла. Може, ще повиходить, дасть Бог. І немає як залізти посапати. Фасольку брат був теж просапав мені сапою цю, що я вам зараз покажу. І вона знов заростає бур'яном. Тут а нема фасолі, кусок не виліз. Не знаю, що чого, що їй не понравилося в цьому житті. Ну, коротше, не зійшла вона. Треба щось сюди посіяти. А що, не знаю. Ну, щось треба потикати. Ж не буде пустувати. О, о, моя бригада. Качки з гусями бігають. А я займаюся ось чим. Розсаду посапала і шурую буряк міжряддя. Бачите? А потім собі в рядку повириваю, повириваю бур'ян, попрориваю буряки. Буде то, що треба. Вон моя розсада вже видно. Слухайте, я ж такому заляку собі натерла тут. Руки болять. Страшно. О, а во моя приспособа. От така сапа, бачите, внизу приварена. Колесо від велосипеда і нею шуруєш. Нею міждурядку шуруєш. Ще отакий кусочок мені осталося. <coughs> І міждурядка буде посапана. Цибулю теж там брат мені і часник прошурував кусок, а кусок лишилося, але я туди не полізу, бо цією сапою треба акуратно. Я її повирізаю. Треба буде попросити малого, щоб досапав, а я вже в ряду подосапую. Ну, кусок не зійшов фасолі, а чо, не знаю. Тут чорна така, а тут така не помню, а тут така чорна. Прям, прям геть чорна, я була показувала вам насіння. Ну тут теж не видно капусту. Бачите, в цьому бур'яні. Та й щось вона не посходила. Так хорошо сіяла. Одна. Бачите, о.
Щось вона не захотіла. Буряк нікудишній, але нічого. Кабачки треба буде просапати. Тоже. Боже, все позаростало. Хай Бог милує. О, хазяйка. Часник і цибулю. Малий отут, а бачите, прошурував між рядку, тільки в рядах мені останеться. І той кусочок. Попрошу, щоб він мені теж дошурував його. І я в рядах. А там у мене морква. Теж приступлю потім ще до моркви. Хай з цим куском розберусь, тоді до моркви. Вже стрілку треба повиривати. Цибуля теж пускає. Ще в мене такої поганої цибулі не було, слухайте. Не, не, не понравилося мені оце насіння. Я все беру у Віти, там у нас на базарі Віта торгує, в неї хороше насіння цибулі. І гарна цибуля, і стрілку не вибиває, а це зовсім никудишня. Більш не буду там брати. Вже на осінь поїду, бо візьму знов у Віти. Собі зо три, зо чотири кілограма я буду точно знати, що воно мені зійде. І все, отак потихеньку, отак помаленьку, такий фронт роботи в нас робиться. Так опичка стоїть накрита. Треба ще придумати якийсь поднавіс, бігом робити, щоб сіно ховати, щоб не мочилося. Діма мій сьогодні теж заморився вже капітально. Добрий кусок вальнув. І ще там є. І хоче добити, і оцю межу добити до кінця, щоб воно вже сохло. І на сіно все, щоб було. Так що так. Да, в селі жити це треба працювати, це тяжко. Але коли ти працюєш, ти маєш толк. Ти маєш ту картоплю, ту редиску, ту цибульку, бурячок, морквинку, ти маєш все своє. Хто його знає, з теперішнім часом у нашій країні, то сьогодні є за що купити, а завтра може не буде за що і не буде де. Що ж таке може бути? О, повибивало такі стріли. О, пожалуйста, дивіться, яке воно грубецьке. Так що, отак, друзі. Тепер точно всім гарного дня. Дякую, хто з нами. Хто не втік від нас, хто додається ще. Хоч канал трохи забросила, бо нема коли, слухайте, з тим всім нема коли знімати. То буває, побіжиш щось робити, телефона кинув в хаті, забуваю за нього. Поняли як. Так що, до зустрічі, друзі, в наступних відео.